Кінець світу наближається. Стрілки годинника судного дня, які ведуть символічний відлік до глобальної катастрофи, були переведені на дві хвилини вперед і показують тепер двадцять три п'ятдесят сім. Враховуючи, що північ на циферблаті означає настання Армагеддона, чекати його залишилося не так вже й довго.
The U S government issued its third. twenty fourteen is the warmest year on record globally.
Дві тисячі чотирнадцятий став найтеплішим роком за весь час спостережень. Дев'ять із десяти таких рекордів років були зафіксовані з двотисячного.
Nine of ten warmest years on record have all occurred since two thousand.
Тренд на підвищення температури на Землі в останні десятиліття неможливо заперечувати.
The warming trend in recent decades is unmistakable.
Вчені враховують не тільки кліматичні зміни, а й поширення ядерної зброї. Так, стрілки на годиннику судного дня можна переводити як вперед, так і назад. З моменту створення проекту у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році час на циферблаті змінювався вісімнадцять разів. Найближче до півночі, згідно зі спостереженням вчених, людство було в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, коли Радянський Союз проводив випробування водневої бомби. Найбільше віддалилися ми від глобальної катастрофи, на думку доглядачів годинника, у дев'яносто першому, коли з розпадом ес ер ес ер завершилася холодна війна.
Can you say in terms of weighing this movement, how much?
Стрілки тоді показували двадцять три сорок три.
The U